Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, я хочу зараз вам продемонструвати визначні успіхи у кавичках по боротьбі з корупцією в органах прокуратури на прикладі Дніпропетровської області. Прошу, будь ласка, показати відеоролик. Увага! Новий Range Rover 2049 АЕНН. Це машина начальника відділу по боротьбі з організованою злочинністю, так? Обласної прокуратури Скрипник. Оце отакі вони проводять у нас реформи.
На чому ви приїхали на роботу?
Це ви бачите Скрипника, який ото стоїть у піджаку і футболці.
Який у вас? Тойота? Королла. А Range Rover новий, який стоїть? А в кого? А в вашої дружини? Нету. Ви не знаєте, чия то машина. Так. Тобто машина то не ваша.
Слухайте далі, це ще не все.
Точно не ваша.
Увага!
От пішли подивимося, яка. На якій ви сьогодні приїхали? 2049 Range Rover. Тобто Range Rover не ваш. Він безхозний.
Это точно Скрипник Татьяна?
Какое ваше дело?
Товарищи полиционеры.
Я пришла, хочу взять свой автомобиль. Все, какие проблемы?
Машина зарегистрирована на фамилию Скрипник.
Ну так что?
Так это же не его машина, и к ней никакого отношения не имеет.
Так это не его машина.
Или вы однофамильцы? Первый раз человек сел за эту машину.
А тепер, шановні колеги, історія питання. Минулого тижня разом із фермерами Новомосковського району ми пішли до обласної Дніпропетровської прокуратури з вимогою захистити права фермерів. У дворі обласної прокуратури ми побачили новий Range Rover 2015 року, його мінімальна вартість 115 тисяч євро. Як виявилося, ця машина, на якій на роботу їздить начальник відділу по контролю за органами по боротьбі з злочинністю обласної прокуратури Максим Скрипник. Номера, які ви бачили на Range Rover 2049, це ліві номера, які насправді зареєстровані на іншу машину – Lexus. Як потім в результаті розслідування виявилось, це номера машини рідної сестри начальника відділу прокуратури. Жінка, яку ви щойно бачили, це мати прокурора, яка приїхала, 70-літня мати, і сказала про те, що це її машина. Безумовно, вся країна знає, що найуспішніші бізнесмени в цій країні – це родичі прокурорів, суддів, депутатів, чиновників і всіх інших. Ні сирота, ні робітник, ні селянин не може бути успішним, якщо в нього немає волохатої руки. Працівник прокуратури стверджував, що не його машина, хоча вся область і весь Дніпро знає, що їздить вона. Оце і всі реформи в прокуратурі. Із старих рейндж-роверів пересіли на нові рейндж-ровери. Оце вам нова прокуратура. Тому фракція Радикальної партії вимагає відставки Генерального прокурора і звільнення всіх до одного прокурорів.